Що означає російський закон про інтеграцію окупованих територій України до системи освіти країни-агресора? Чим це загрожує школярам, студентам і їхнім батькам? Чи мають можливість учні і студенти з окупованих територій продовжувати навчання за українськими програмами? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся першими про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Президент Росії Володимир Путін 17 лютого підписав закон про так звану інтеграцію окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей до російської системи освіти. Згідно з документом, у Росії будуть визнані отримані раніше у цих регіонах освітні та освітньо-класифікаційні рівні, вчені ступені та звання, а також посади педагогічних та науково-педагогічних працівників. Крім того, у законі сказано, що окупанти планують привести роботу освітніх і наукових організацій на окупованих територіях України у відповідність до російського законодавства. У документі зазначено, що жителі, які отримали паспорти Росії, станом на 30 вересня 2022 року постійно проживають на окупованих територіях півдня і сходу України та є членами Національних академій наук України, отримають право на щомісячну грошову виплату, розмір та порядок якої визначається урядом Росії. Генеральний штаб Збройних сил України 19 лютого повідомив, що у школах міста Токмак Запорізької області окупанти примушують учнів співати гімн Росії перед початком уроків. Крім того, школярів змушують оформлювати листівки до річниці широкомасштабного вторгнення зі словами підтримки та вдячності російським загарбникам. Тим часом в окупованому Мелітополі Запорізької області окупанти продовжують так званий навчальний процес у половині шкіл міста. Учнів також змушують співати російський гімн та писати листи солдатам цієї країни. Про це 17 лютого в ефірі телемарафону повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він наголосив, що українська освіта повністю функціонує. Вчителі у достатній кількості для забезпечення української освіти виїхали з окупації. Тому 14 тисяч дітей-мелітопольців щодня навчаються онлайн.
Пропаганда в першу чергу торкається наших дітей, тих, хто ходить в дитячі садочки, тих, хто ходить в школи.
Дійсно, доходить це до маразму, це точно не про освітній процес. Якщо раніше в дитячих садочках, в школах рашисти змушували наших дітей вивчати радянські вірші, вивчати радянські пісні, то наразі до 23 лютого вони змусили їх написати листа солдату та принести з дому шкарпетки та спідню білизну, які вони начебто будуть передавати на фронт. І тож сьогодні нас не дивує, чому така низька явка до захоплених шкіл на тимчасово окупованій території.
Те саме відбувається і з вищою освітою, зазначив Іван Федоров. Нагадаємо, що минулого року російські окупаційні сили захопили у Мелітополі Таврійський державний агротехнологічний університет і Мелітопольський педагогічний університет. Об'єднали їх і змусили викладачів написати заяви на перехід до об'єднаного університету або ж звільнитися. Так званим ректором окупанти оголосили підполковника і колишнього старшого викладача Харківського університету внутрішніх справ Андрія Чуйкова. Влітку минулого року російські окупаційні сили заявили про начебто відновлення роботи університетів і коледжів у Маріуполі. Втім, ще у квітні ректор Маріупольського державного університету Микола Трофименко повідомляв, що будівлі закладу зруйновані. За його словами, російські військові гатили по них зі всіх видів озброєнь. Частина приміщень спалені, є також ті, які обвалилися. Будівлі, які більш-менш уціліли, були системно пограбовані, казав ректор. І додав, що до 22-го року всі корпуси закладу були відремонтовані. Навесні університет переїхав до Києва. У коментарі новинам Приазов'я Микола Трофименко зазначив, що так звана інтеграція навчальних закладів до російської системи освіти проводиться з пропагандистською метою.
Не обійшли стороною і наш університет, створили так званий Маріупольський государственний університет так званої ДНР. Я як ректор пишаюсь тим, що абсолютно жодного керівника з нашого університету туди не пішли працювати. Абсолютно 90% викладачів, керівників виїхали. Ну, а що там можна інтегрувати, коли розбита матеріально-технічна база? Ну і, звісно, вони намагаються створити ці картинки пропагандистські і показати громадянам, ті, які лишились, їх же треба годувати чимось, мається на увазі інформаційно. А вони ж звикли пропагандою промивати мізки і розповідають про відновлення роботи університетів, лікарень, інтеграції в якісь простори.
Ректор розповів, що університет на 100% відновив освітній процес у Києві.
Маріупольський університет в Києві відбувся. Ми стабілізували його діяльність і роботу, ми провели вступну кампанію, ми випустили бакалаврів, випустили магістрів. Ми сьогодні відновлюємо і робимо дуже сучасним той корпус, який у нас Як визначена як наша база і наш офіс в Києві. Наш освітній процес, він продовжується поки що онлайн, але всі співробітники університету працюють щоденно офлайн в нашому офісі в Києві. Тому сьогодні ми думаємо і вже активно реалізуємо багато проєктів, тому що наступний етап, який ми для себе визначили в нашій стратегії розвитку, це прорив. Тобто у нас проривна стратегія розвитку, ми і шукаємо нові партнерства, ми думаємо про нові освітні програми.
Маріупольський державний університет відкрив своє представництво у Литві на базі університету Вітовта Великого у Каунасі.
Одна з таких задач, які ми перед собою ставимо, надати цю освітню пропозицію і можливість вступити в український університет громадянам України, які сьогодні знаходяться в Прибалтиці. Ми ж з вами розуміємо, це як один такий кейс, який ми сьогодні розвиваємо, який підтримують європейці. Ми з вами розуміємо, що з країни виїхали мільйони громадян, дуже багато з них це молоді люди, а молоді люди, вони прогресивні, вони дуже швидко думають, вони дуже швидко вчаться. І є загроза, що вони можуть дуже швидко інтегруватись в ті суспільства, в яких вони сьогодні опинилися.
Микола Трофименко зазначив, що все більше працівників університету прибуває до Києва, аби продовжити роботу у закладі.
Звичайно, хочеться відновити освітній процес наживо, офлайн. Ми над цим працюємо дуже активно, але ми, розуміючи сьогодні важливість і безпеки, і захисту інформації, ми також реалізуємо перші в країні де-факто проект зі створення цифрового університету, який фінансується Європейською комісією, і цей проект буде дуже такий прогресивний, і Маріупольський університет стане одним з таких новаторів в цій галузі в нашій країні. І через те, що ми пережили, через те, що ми пройшли, через те, що бачили своїми очами наші представники нашої родини університетської, ми називаємо цей, так скажемо, період своєї історії розвитку незламний університет, тому що дійсно він показав свою незламність. І я також пишаюсь цим незламним, дуже сміливим, прогресивним колективом.
Ректор Бердянського державного педагогічного університету Ігор Богданов розповів, що російські військові захопили цей заклад на початку березня 2022 року.
Хочу сказати, що буквально 1-2 березня в університет прийшли озброєні росіяни, і мене особисто запросили в лапках на співбесіду, оділи мішка на голову і повезли в невідомому напрямку. Ну, потім була розмова з військовими без знаків розрізнення.
Давай, підтримуй Росію, будеш університетом керувати. Запропонували поспілкуватися з міністром освіти Росії, але тим не менш я для себе вибір тоді зробив, сказав, що я не буду співпрацювати, я український вчений, керівник українського університету, відмовився. На мене не було тиску фізичного, ну, якщо не вважати, що люди зі зброєю – це моральний тиск.
Бердянський педуніверситет продовжив свою діяльність у Запоріжжі. 80% викладачів виїхали з окупації, каже ректор. Натомість загарбники оголосили, що включили цей заклад до так званого об'єднаного Мелітопольського університету.
В університеті започаткован квазіуніверситет. Росіяни об'єднали три державних університети Запорізької області. Це наш Бердянський державний педагогічний, Мелітопольський державний педагогічний та в Мелітополі Таврійський агротехнологічний. І ще два приватних з Мелітополя, ну, мені невідомо. Ну, а в Бердянську на нашій базі створили факультет цього Мелітопольського університету. Від нас туди пішло працювати десь біля 10-12 зрадників, які пішли на колаборацію і на співпрацю з окупантами. І ще частина людей мені невідома або з Маріуполя, або, можливо, з Росії.
Окупанти намагалися привабити працівників університету заробітною платою, зазначив Ігор Богданов. Втім, із цим виникли проблеми. Загалом ректор прогнозує недовгу роботу створеного окупантами університету.
Можу сказати, що доцентам в минулому році виплачували заробітну платню у розмірі 80 тисяч рублів. Це дуже великі гроші, якщо порівняти з заробітною платою в закладах вищої освіти України. Це в рази більше. Але говорять про те, що в цьому році ще не отримували заробітну платню колаборанти. Ми з'ясовували, який рівень заробітних плат в Росії. Він значно менше, ніж ті гроші, які сьогодні платять окупанти. Але можу сказати і такий факт. До 2014 року в нас були партнерські відносини з Таганрозьким державним педагогічним інститутом Російської Федерації. Сьогодні цього університету нема, тобто його закрили.
Ми також з'ясували, що зараз відбувається у сфері середньої освіти на окупованій частині півдня. Заступник начальника управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області Галина Шиліна у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що деякі навчальні заклади російські військові використовують для своїх потреб.
На сьогодні у місті Мелітополі окупанти відкрили 14 шкіл. До початку війни у нас працювала 21 школа. А на сьогодні вони об'єднали 19-й ліцей і 23-ю школу. Вони початкову школу номер 2 взагалі закрили і туди розмістили своїх військовослужбовців, як їх назвати, окупантів. І хотіла б сказати, що також 16-й ліцей, 5-й ліцей вони теж забрали під свої нужди. Там вони один переформували в професійне училище, це ліцей номер 16, а в 5-му ліцеї вони розмістили військову техніку.
Російські окупаційні сили продовжують тиснути на батьків і дітей, аби вони не навчалися за українською програмою.
Окупанти ходять по домівках, перевіряють їхні телефони, виявляють дітей, які навчаються за українськими програмами. Також батькам погрожують кримінальною відповідальністю забрати дітей. Тобто поставлені діти і батьки в такі умови, що вони повністю безправні, там немає нашого законодавства, і ось це найбільше, так сказати, для нас і для наших дітей, для наших батьків найбільша проблема на сьогодні. Погрожують депортацією, погрожують штрафами, спонукають, заохочують вчителів-колаборантів, щоб вони надавали списки дітей, хто ходить в українську школу. Тобто ось таке, і тому спілкування стає складнішим.
До шкіл Мелітополя окупанти завезли підручники, надруковані 22-го року, каже Галина Шиліна.
Це нові, на них написано там «Школа Росії», і кругом іде пропаганда руського міра, як вони його називають, розказують вибірково теми, у них уроки, тобто у них навчання як такого, як ми звикли, то не, ну, воно дуже не глибоке, і там основна мета – це виховна робота з їхнього боку. Тобто нещодавно вони просили дітей, ну, просили, тобто агітація йде намалювати листівочку до російського солдата, зобразити це все, потім надати підтримку матеріальну, медикаменти, одяг, це все вони просять дітей, і щоб і листи були, тобто повністю агітація йде промивання мізків нашим дітям. Тобто там такого навчання, як ми звикли, немає, тому що і фахівців таких ну, досить мало тих, хто пішов на колаборацію, і вони позавозили людей звідкись, там було навіть відео про дагестанців, яких завезли, і вони там впроваджують руський мір.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник начальника управління освіти Мелітополя зазначила, що ті школярі, які змушені навчатися у російських школах, можуть наздогнати українську програму за екстернатною формою освіти.
Начальник управління освіти Енергодарської міської ради Світлана Букрієва розповіла, що у цьому місті російські окупанти проводять навчання у трьох школах. Вона припускає, що на батьків чиниться тиск, так само як і в інших населених пунктах.
Коли йдуть якісь фільтраційні заходи періодично, про які ми читаємо, то я думаю, що це може бути присутнє. Що батьків, якихось батьків, які попадають на контроль окупаційної влади, на особливий контроль, то їх можуть примушувати віддавати дітей до російської школи. Є інформація, що з батьками проводили деякими певну роботу, ті, які працюють на головному нашому підприємстві атомній станції, ті, які не підписали контракти з Росатомом, що були бесіди стосовно саме навчання дітей в російських школах.
Повноцінної інтеграції освіти до російської системи не відбудеться, вважає пані Світлана.
Найперше, що робить і продовжує робити окупаційна влада, це створювати певну картинку, да? Картинку щасливого дитинства, щасливого життя. Я вважаю, що інтеграція Запорізької та Херсонської областей в систему освіти Російської Федерації є чергова картинка, для постановки якої було створено певний документ і створена певна методичка, якій вони будуть слідувати. На сьогодні я впевнена 100%, що не дійде до того, щоб цей документ було в дію введено саме в тимчасово окупованих областях. Це моя суб'єктивна думка.
Світлана Букрієва додала, що у школах, відкритих окупантами у Енергодарі, також не вистачає вчителів.
Ми бачимо ті обяви, спілкуючись з батьками міста, які залишилися на окупованій території, то вчителів не вистачає. Навіть в деяких школах не ведуться основні предмети, такі як фізика, хімія, математика, історія і інші предмети. Тобто вчителів не вистачає. Я дуже вдячна нашим освітянам, які залишилися вірними українській освіті, не перейшли в російськомовні школи.
Голова Центру громадянської освіти «Альменда» Валентина Потапова вважає, що впровадження російського закону про інтеграцію навчальної сфери на окупованих територіях може остаточно знищити українську освіту у регіоні, і пояснила чому.
А якщо до цього у здобувачів освіти, які там залишились, та батьків здобувачів освіти, які там залишились, була можливість користуватися дистанційною українською освітою, і незважаючи на тиск, який відбувався на На батьків, на дітей, вони намагалися їх залучити до шкіл, які стали колаборантами, і директори яких там сказали, що вони приймають російську систему освіти. Ну, і було такий, знаєте, умовний, але був вибір. Зараз цього вибору у здобувачів освіти та батьків здобувачів освіти вже немає. Отже, з понеділка всі ті діти, які не відвідують російську школу, вони потрапляють під адміністративну та кримінальну відповідальність. І зараз вже офіційно окупаційна влада може здійснювати певні дії.
Експертка розповіла, до яких дій можуть вдаватися окупанти.
Масштабна кампанія щодо з'ясування, скільки дітей проживає і скільки дітей, шкільного віку відвідує школи. А після цього ті діти, які не відвідують російську школу, їм буде запропоновано, щоб вони почали відвідувати ці школи. Ті, які скажуть, що ми цього не будемо робити, вони вже спочатку, це буде адміністративна відповідальність, а потім там можуть бути залучені так звані органи опіки та піклування, і вони почнуть вже такий, знаєте, правовий в лапках тиск на цих батьків. І тому всі ті вчителі, які залишились і надають дистанційну українську освіту, або ті вчителі, які виїхали з цих регіонів, але зберегли контингент своїх учнів, вони також потрапляють під цю відповідальність. І дуже швидко там буде знищена українська освіта. І тоді вже ми можемо казати, що відбудеться кримський сценарій.
Валентина Потапова пояснила, як відбувалася свого часу так звана інтеграція освіти в окупованому Криму і до чого це призвело.
Що таке кримський сценарій знищення освіти? Ну, це перше, знищення української мови. По-друге, це знищення українознавчого компоненту, який є в шкільної освіті. Що це? Це історія України, це географія України, це Інші гуманітарні предмети – це українська література та інше. От це все буде знищено. І у дітей вже не буде доступу до української освіти. Можна, ну, подумати, що можна навчатися в українській школі дистанційно таємно, можна, але це подвійне навантаження. І коли ми рахували щодо Криму, скільки це годин потрібно дітям витрачати на навчання, то це 54 години на тиждень. Ну, давайте згадаємо Трудовий кодекс, да, в нас там 40 годин, а 54 на неповнолітню дитину, ну, це навантаження, яке, ну, ніхто не може витримати. І тому діти будуть відвідувати лише російську школу.
Окупанти будуть намагатися перевиховати дітей на російський лад, вважає експертка.
Це оті сумнозвісні розмови про важливе, яке відбувається кожного тижня в понеділок, а коли дітям розповідають про так звану спеціальну військову операцію, коли у дітей будують патріотизм до великої могутньої Російської Федерації, коли дітям пропонують шанувати пам'ять героїв, які загинули в спеціальній військовій операції, і це буде відбуватися дуже жорстко, бо коли ми бачили, як це відбувалося в Криму та в ДНР, ЛНР так званих, то там була така ще м'яка форма. Те, що ми зараз фіксуємо в Херсонській та Запорізьких областях, там дуже жорстка форма.
Валентина Потапова додала, що у Росії змінила стандарти вивчення історії і поширюють впровадження так званого патріотичного виховання.
І це патріотичне виховання, воно якраз спрямовано згідно тим наративам, які є в Російської Федерації. Це батьківщина, яку потрібно захищати ціною свого життя. Ну, наприклад, якщо ви подивитесь на нормативні документи українські або інших країн, то там не кажуть про те, що дитина повинна гинути, да? Ну, бо це дитина, да? І смерть – це не те поняття, да, не та цінність, яка може там бути надана, да, дитині. Ну, хочу згадати тут сумнозвісну пісню, я перейду на російську, да, «И когда в последний бой, дядя Вова, мы с тобой». І це от якраз, якщо коротенько, це те, Як можна визначити, що таке патріотичне виховання Російської Федерації? Це привчання дитини, що він має в певному випадку загинути навіть не за Росію, а за лідера цієї країни, за Путіна. Бо в цій пісні немає згадки про Росію, в цій пісні є згадка про Путіна. І от це все буде спрямовано на наших дітей.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.